400 тисяч гривень прибутку на місяць у комп'ютерному клубі. Невже це можливо? Сьогодні ми з моїм партнером розкажемо, як ми це робимо.
Дійсно, це важко повірити, особливо під час війни, але наші арени – живий доказ цього. З кожним роком показники наших арен лише зростають.
Чому це відбувається? Навіть у період війни людям потрібен відпочинок та розрядка. Вже десятки досліджень довели, що ігри мають позитивний терапевтичний ефект. У наших клубах люди хоча б на годинку можуть забути про всі свої проблеми. Окремо слід зазначити, що за період війни ми провели 9 сезонів нашої власної турнірної ліги «Коло».
Турніри є дуже потужним інструментом просування арен, і без цього нам би не вдалося досягти таких крутих результатів. Вже зараз призові у кіберспорті сягають 40 мільйонів доларів. Через 10 років, я впевнений, призові в кіберспорті будуть вище, ніж у футболі. Невже варто відкриватись саме зараз? Так, саме зараз є можливість зайняти топові місця за дуже привабливими цінами. Нашу останню кіберарену ми відкрили у березні. Рівно через місяць ми відкриваємо ще 3 нових арени. Це доводить, що навіть у найважчі часи треба діяти і, незважаючи ні на що, рухатись вперед. Після перемоги нас чекає бум у сфері кіберарен. Ми впевнені в цьому на 100%.
Ми маємо великий досвід відкриття 6 власних кіберарен та 3 по франшизі. Ми відкривали і закривали деякі арени, і ми готові ділитися нашим досвідом з партнерами. Долучайся до нашої франшизи CYBERION.